Українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда і реальний шлях розкажу, що українцям робиться ситуація, як забезпечити себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типа стразряда хари халяву. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком то да чимодан вокзал. Тому ви маєте будь-готові, віримо в краще, надійняться в краще. Але ви маєте бути готові до того що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на випадок.

телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити, не треба, понял? взагалі нічого. А навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шарці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, наприклад, за зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент хата зараз заробляють, розпосюджують українські новини і так далі. Припрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали, зрозуміло, яких у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн і щоб ну не ситуація. Якщо вони будуть десі вибивати далі, будуть, будуть позбавлені виплати, хоча б у них розуміння було, як і можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками, ці всякі айфони, айпади і так далі. Радимо. Ну корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це і більшість вас навіть участь в цьому прийняти. От які друзі, ситуація все це за посиланням шапці профіля три крапочки в, грі справи, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. Бо криза в Європі величезна фінансова, і оця економічна можливість виплачувати гроші безконечна. Ну, я думаю, вона вже позаканчується. Понятно, це не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, пористрахуйтесь якось і ну інакше варіанту, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, він скоріше за все буде, якийсь то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще, і щоб все буде харч. Але лучше перед чим не до. Все, на зв'язку зустрінемо за посиланням в шарці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою Все це я вас так на день відкритих дверей запрошую. Зустрінемося наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.